Походжає зоопарком сторож Филимон. Там, де рядом розмістились бегемот і слон. Над слоном висить табличка, що розповіда, скільки він продуктів різних за добу з'їда, скільки сіна і картоплі, дерті, буряків, моркви, клюкви, солі, крейди, редьки, огірків. Особливо дуже чітко виведено там, що з'їдав він апельсинів десять кілограм. І спитала Филимона дама молода: «О, то він стільки апельсинів за добу з'їда? Це, їй-богу, навіть важко уявити нам. Ну невже він з'їсти може десять кілограм?» Сторож мовив: «Слон до фрукти має сильну страсть. М-м. Ого-го, він з'їсти може. М-м. Та хто йому дасть?»